Вже другу весну під ракетним вогнем і небом в задимлених хмарах терзає розбещена люта війна, пронизана гнівом тирана. Їй так і не вдасться вбити весну, бо та попри все розквітає, і чути вже пісню її голосну у небі від краю до краю. Бруньки наливаються соком життя, і ось воно в серці буяє, таке пламенисте, мов крик забуття в перлинах палючого сяйва. Те сяйво розтопить киптяву війни, поселить у душах надію, і весело з гір потечуть струмені, і знов розцвіте Україна.